Добрий день, мої малята! Сьогодні ми з вами будемо розмовляти про пожежну безпеку. І в нас сьогодні, дітки, гість. А щоб дізнатись, хто це, треба відгадати загадку. Готові? Темної ночі, ясним днем він бореться з вогнем. В касці, ніби воїн славний, на пожежу поспішає. Хто це? Так, пожежник. Пожежник – це небезпечна професія, бо він бореться з вогнем. Має спеціальний одяг, який його захищає. Це рукавиці, шолом, чоботи, пояс та костюм захисний. Діти, як ви думаєте, яким повинен бути справжній пожежник? Так, витривалим, сміливим, добрим, спритним, пильним. Якщо виникла пожежа, за яким номером треба дзвонити? 101, 102 чи 103? Так, 101 або 101. Щоб не трапилось біди, дотримуйся правил безпеки. Користуйся тільки справними електроприладами, не залишай їх ввімкненими. Виходячи з дому, гаси світло і вимикай електроприлади. Не користуйся без дорослих хлопавками, петардами, феєрверками, бенгальськими вогнями. Не залишай увімкнену плиту без нагляду. Не грайся з вогнем, сірниками, запальничками, свічками. Малята, давайте поміркуємо, чи завжди вогонь наш ворог, чи він може бути нашим другом? Для приготування їжі вогонь наш, так, друг. Ввімкнена праска, ворог. Декоративні свічки, друг. А зараз, дітки, уважно послухайте, як треба себе поводити, якщо виникла пожежа.
Привіт! Я Лола. Сьогодні я розповім, що робити під час пожежі. Кожен малюк і кожен школяр має знати напевно і точно, як діяти правильно і куди йти, щоб себе і близьких від вогню вберегти. Перше правило – це спокій. Паніку ти не здіймай. В страху до шафи не ховайся, а з будівлі вибігай. Із будинку ти рятуйся, до землі пригнись, маля, і до виходу швиденько ти біжи, рятуй життя. Друге правило – тривога. Сам пожежу не гаси. Краще розкажи дорослим і так собі допоможи. Правило 3 – телефонний дзвінок. Уважно засвой цей важливий урок. Рятувальникам швидко ти подзвони, адресу пожежі чітко вкажи. Будь завжди уважним, себе бережи, а рятувальникам лайк покажи.
Тож, дітки, запам'ятайте, щоб не виникло біди, треба дотримуватись правил пожежної безпеки. Тож, до зустрічі, малята, і бережіть себе!